Десь кілька місяців тому загорівся ідеєю мати такий датчик відкриття, закриття дверей, тобто який би сигналізував, що двері відкриті чи закриті. Але бачив в інтернеті, відповідно, треба було займати рішення таке якесь апаратне більше, тобто нові замки. Ну, коротше, не хотів сильно про це паритись. Коротше, таку, таку штуку придумав. У мене фактично, коли відкривається, є зверху, знизу такі положення в цей кіштир в дверях. І от, і відповідно вирішив взяти а, такий геркон, а, точніше, датчик відкриття дверей, але на базі геркону і зробив такі костилі. А, відповідно, тут контакт один вже, вже я його туди м, приклеїв. От, а інший він, відповідно, просто коли відкривається, а, касається чи, чи ні. Ну, звичайно, <laughs> я розумію, що це таке, таке рішення. Треба придумати щось більш надійне, бо, бо цей контакт може, може касатися, може ні, ну, але як рішення таке тимчасове чи тимчасове постійне, я думаю, що може бути.